Достойний внесок в перемогу зробили і військові медики. Навіть в пекельних умовах воєнного лихоліття вони з честю виконували свій основний обов'язок – рятувати людей, навіть ціною власного здоров'я і життя. Та найбільшу цінність все ж таки становлять спогади очевидців, яких, на превеликий жаль, з кожним роком стає все менше. Надія Федосіївна Рудинок – одна з небагатьох. Зараз проживає в Москалях, а вік вельми поважний має. Та добре пам'ятає події майже сімдесятирічної давності.
Жили ми в землянке. У нас жила мамина заввиця із двома дітьми, хлопець і дівчинка. Ми з хлопцем пошли до колодязя, собираются бабы по воду, две-три женщины гомонят, так везут раненых у госпиталь, так везут у госпиталь, у комору завезли, в школу завезли, пожарный сарай длинный был, и сарай завезли. Ну, а ми ж діти, кажу, Іван, пошли, а ми батька, мов, привезуть, а мов поначалу первого, як забрали на фронт, і ні письма, ні звістя, ходімо, ми мого батька привезуть. Пошли. Як уходимо туди в двор, зараз наліво склад такий, що всегда там продукта була, і жінка в білому халаті понамазувала мазаночки із такого хліба кирпичинка. І кажу: о, діточки, так біжіть сюди. Ми підійшли, вона нам дала помазанці у жменьки, ідіть за мною. І вона ж несе мазаночки. Ідум, зайшли ми в той сарай. Сарай длинный, солома застелена, увесь сарай полностью, ничем не закрыта солома. И лежат раненые, одетые, обкривавленные, одежда в крови, руки в крови, на головах нема нічого, лица в крови, головы в крови, который недвижимый лежит, шинелькой накрытый, который бочком чуть повернулся: сестричечка, дай мне, тому не давай, иди за мною. Той поворачивается, ручечку просил, сестричечка, дай мне, тому не давай, иди за мною, отому давай. Ми ж уже кому сказала, тому подавали. Ідум далі. І теж простяг ручечку, усі в криві, і всі на чисту соломці, нема нічого заслане, а всі шинельками прикриті. Который і не відкрива шинельки, чи вон там чувствує, чи не чувствує. Раздали ми тие мазаночки, вернулись обратно. Вернулись, погуляли, а чули, що копають на могилках могили, а ночі хоронять, а вдень не хоронять мертвих. Ходім же, Іван, побачимо на могилки. Пошли на могилки.
Перед сільськими могилками, зараз перед канавою, викопана ямка, большая, так як погреб, квадратна. Хорошо побачили, нема нічого в той ямці, пуста ямка. Прийшли додому. На завтра ходім же і знову, понравилось нам. Пошли, чим я поранилися, позднились, но нам уже задання ніякого не дали. Да ходім же на могилки, побачимо на могилках. Пошли, уже та ямка, що була викопана, вже закрита, закопана, а нова викопана така ж сама знову. Хорошо, побули, на могилках прийшли, там ще погуляли. Сад старі яблуні, увесь шворками зав'язаний, і бинти висять, длинні бинти. Ну, такі, що тільки не красні, рудиє. І так хватаються, як оце, наче я їх учора бачила, так вітер ганяє. Ні просін там не було ні, ніяких, а тільки одні бинти увішані тіє, усі яблуні бинтами.